Люндруються твої сади, твоє чужинець поле крає, вже лицарів твоїх сліди у полі вітер замітає, та все ж люблю тебе, ясна, як гнаний син нещасну матір, тобі по краплі, всю до дна готовий кров свою віддати. І не страшить мене Сибір, і не страшать кайданів дзвони. Велика Україно, вір, за тебе встануть ще мільйони. І лицемір'я упаде, і словослов'я погине, розправить крила молоде, безсмертне плем'я України.